Доброго ранку, любі діти! Рада зустрічі з вами на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. Послухайте, будь ласка, загадку. Ходить він бочком-бочком, і по дну, і бережком. Клешні є, багато лап. Здогадались, хто це? Так, це краб. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океани. Зі спини летять фонтани, схожий на масивний щит, добродушний синій кит. Послухайте казку Святослава Сахарного «Як краб кита із біди виручав». Полює кит на риб'ячу дрібноту. Риб'яча дрібнота в океані хмарами ходить. Кит набіжить, пащу розкриє, ап, і повен рот. Пащу закриє, воду скрізь вуса процідить, всю дрібноту в глотку, а глотка в нього маленька. Рибка до берега, кит за нею. Розбігся раз і вилетів на берег. Добре, що кит звір, а не риба, без води не помре. Лежить на піску, мов чорна скеля, ні туди, ні сюди, тяжко зітхає. Чекає тепер, коли вода прийде. Тут по берегу вовки голодні нишпорять. Чим би поживитися їм? Бачить, гора м'яса ледве рушиться. Підбігли. З якого боку починають гадати? Побачився з-під води краб. Кінець киту, свій морський звір треба виручати. Виліз на берег. Стійте, кричить вовкам, і я з вами. Кита на всіх вистачить. Ось дочекатися, всі і приймемося. Вовки зупинилися. Чого чекати? Ну як чого? А що ви не знаєте? Кита тільки при місяці їдять. Чим місяць вище, тим китятина смачніша. Здивувалися вовки, але сперечатися не стали. Краб в океані живе з китом, і йому булькатому видніше. Розсілися на березі навколо кита, морду вгору задрали, кит лежить, зітхає. Ось із-за гори місяць виглянув і поповз угору по небу. Вовки сидять, на кита дивляться, не помічають, що в океані вода піднімається. З голоду зубами клацають, на краба поглядають. Чи не час за кита прийматися?
Краб сидить собі, клешнями боки погладжує. Раптом відчувають вовки, сидіти мокро стало. Відбігли до гори, а з кита очей не спускають. Став місяць у вовків над головами. Відчув і кит під собою воду, зітхнув, набрав повні груди повітря та як дасть хвостом, бризки на всі боки. Вовки врозтіч, кит у воду хвостом пінить, на вовків хвилю гонить, вовки на гору. Кит розвернувся головою в море, забурлив хвостищем і пішов, і пішов. Виплив на глибину, набрав повітря і пропав. Тільки його хвіст і бачили. І краб потихеньку, боком, боком, боком за ним. Отямилися вовки, ні кита, ні краба. Довго на березі сиділи. То вгору на місяць подивляться, то вниз на воду. Нічого не розуміють. Народ сухопутний. Звідки ж їм знати, що на морі океані відпливи бувають і припливи, і чим вище місяць, тим приплив сильніший. Ось так краб кита врятував. Діти, а як ви гадаєте, чи кит дізнається про допомогу краба? І чи засмутиться краб від цього? Про такий вчинок говорять, що це безкорислива допомога. Краб урятував кита, не сподіваючись на його подяку чи винагороду. Тож поспішайте творити добро.